Школярі-переселенці підуть у школу із новими портфелями та шкільним приладдям, яке для них закупила Житомирська обласна державна адміністрація. Тепер 67 дітей здобуватимуть знання із новими портфелями за плечами.
Спасибо большое за то, что портфели столько привезли. Большая помощь нам. Очень красивые, выбрала себе тоже. Я уже в 10 классе, мне такой взрослый достался.
Спасибо большое за портфели. Они нам сильно понадобятся, мы планируем еще долго здесь оставаться.
Представники обласної державної адміністрації також поцікавились проблемами, які зараз найбільше турбують переселенців.
Проблем досить багато, тому що ви розумієте, коли люди ну, кинули все в своїх домівках і приїхали на іншу територію, всі тут, ви бачили, є сім'ї, в яких по п'ятеро, шестеро навіть дітей. Побутові проблеми: не вистачає прального порошку, побутової хімії, тому що, ну, потрібно і посуд мити, і таке інше.
Житомирська влада наголошує, що всіма силами допомагатиме переселенцям. Вже зараз триває робота над питанням забезпечення житлом людей у зимовий період.